Міні п'ятнадцятий iPhone на Android. Такого вам ніхто не покаже, крім Петровича. Так, дивимося на це міні-чудо п'ятнадцятого айфона. Дивіться, який малиш, який малюсінький. Тобто, вже все як в п'ятнадцятому айфоні, все як має бути. У нас тут Type-C, новітні технології, модуль камери не настільки виступає вже як в попередній моделі. Все вже вони продумали. Ну і звісно, як всі айфони виготовляються в Китаї. А ви думали, де? В Америці? Ні, в Китаї. Давайте ми зараз це чудо включимо і подивимося, як воно працює. Welcome! Ніфіга собі. Тобто, це такий кишеньковий варіант, хто не хоче носити здоровенну лопату, хто десь хоче, десь в школу собі приніс, ось таке маленьке, щось там списати, щоб без всякого, як то кажуть, паліва. Дивіться, да він ще й працює, да він ще й грає, йо-моє. Зараз ми його затестимо і подивимося, наскільки це крутезна штука. Комплектація до міні-айфона. Нам дають безкоштовно кабель. Бачите, Type-C, такий товстелезний, видно, що якісна річ. Так, ось такий силіконовий бампер, такий хороший. Далі нам дають захисну плівочку на екран. І дають ось цю штучку, щоб ми змогли відкрити. І інструкцію, як користуватися чудо-пристроєм. Так, одразу давайте глянемо, скільки сім-карт можна в нього поставити. Я так думаю, що небагато. Ану. Так, одна сім-карта і ес ді-карта. Все, більше тут нічого не поставиш. Розблоковуємо дивопристрій і дивимося. Я вам скажу, досить такий швидкий. Він вже йде на восьмому андроїді, тобто це прокачана версія міні-телефона. Так, Play Market є, тобто, будь ласка, можете зайти в Play Market, зареєструватися і качати все, що ви хочете. Так, в першу чергу, що мене цікавить. Так, тут є в нас і Facebook, і вихід в інтернет, і туди-сюди. Мене в першу чергу цікавить це камера, бляха. Ну, давайте подивимося, що тут можна нафотографувати. Ану. Ой, щось я не те зробив. Ану, давайте тако. Ой, є навіть автофокус, уявляєте? Ану. Ану, давайте глянемо в галереї. Ну, так, це з автофокусом, а це без автофокуса. Коротше, треба фоткати без автофокуса. Доволі, слухайте, непогана якість. Дивіться, навіть яка деталізація штукатурки в такому телефоні. Ох, ніхрена собі тут зум. <laughs> Да, тут зум просто нереально великий, бляха. <laughs> В міні-телефоні. Уявляєте, наскільки букву Е було видно. Тобто, за такі гроші, а він ще й, бляха, непогано фоткає. А якщо він за такі гроші ще й непогано відео знімає, і ми зараз це перевіримо і дізнаємося. Раз, два, три, раз, два, три. Блогер Петрович, як завжди, оптична стабілізація. А ну, є оптична стабілізація. Як завжди, знімає відео про айфончики. Так, досить. Давайте подивимося, що ми там назнімали. А ну?
І ми зараз це перевіримо і дізнаємося. Раз, два, три, раз, два, три. Блогер Петрович, як завжди, оптична стабілізація. А ну, є оптична стабілізація, як завжди, знімає відео про айфончики.
<laughs>
Так.
Ну, знімає досить непогано. Єдине, що... Єдиний мінус то, що, бляха, динамік, ну, якийсь дуже тихесенький. А, скоріше за все, що динамік ось цей, він і розмовний, і музичний. А так, то, в принципі, нормально знімає. Включили собі, ну да, немає тут оптичної стабілізації там чи будь-що. Но якість відео, я вам скажу, що досить непогана, якщо ним не трясти. Так, в принципі, може бути.
Включили собі, ну да, немає тут оптичної стабілізації там чи будь-що, но якість відео.
Тобто, бачите, все може бути. Навіть за такі гроші можна щось знімати, можна щось фотографувати. Як знімає фронтальна камера? Дивіться, навіть, навіть щось там непогано знімає, зважаючи те, що тут освітлення просто зараз так лупить, що просто нереально. А якщо тако закрити його трошечки, ну не супер класна якість, але видно, що у Петровича щось там три волосини виросло трохи. Ну і то вже добре, так що однозначно навіть може бути і фронтальна камера. Підключив до Wi-Fi, зайшов в ютубчик, щоб показати вам, яка якість картинки. Навіть включив вам трошечки, щоб послухали звук. Ну, прикольно, да? Правда, довго ми не будемо слухати, бо можуть мені за цю фігню влупити авторські права. А так покажу, дивіться. Я не знаю, правда, в якому воно розширенні це все показує, бляха, так важко тут щось пальчиками. Ж подивіться, який маленький екранчик, а подивіться, які здоровенні в мене пальці, бляха. Іди там попробуй щось, коротше, натикай тими пальцями. Ну, настільки хреново, настільки важко, но я думаю, для діток або в кого пальчики менші. Ну, щось там грає, бляха, щось грає, працює доволі непогано, як для такого малесенького телефончика. Тільки як отут, бляха, вгадати так, щоб перелистати, бляха, оце тобі да. <laughs> <laughs> Оце реально біда. Оце для мене біда з такими великими пальцями. Бляха, вже щось таке понаклацав, що я вийшов. <laughs> А українські пісні, файні українські пісні. А ну давайте. Опа, погнали. Все, файні українські пісні будуть. <laughs> Так, коротше, зараз спробую в TikTok ще зайти. Саме головне, знаєте, що в цьому телефоні? То, що тут українська мова. Тобто ви пишете українською мовою, ви заходите там будь-куди. Вон, давайте я вам вийду і покажу. Дивіться, переглядач, годинник, бачите, тут українська мова, калькулятор, музика, повідомлення. Тут українська мова в міні-айфончику, розумієте? От в чому фішка. Так, давайте спробуємо все ж таки включити той TikTok, бляха-муха. Не можу зайти в TikTok, напевно, треба скачувати додаток і реєструватися. Не заходить, не грузить. Заходжу ось сюди, загружає. І все. І по типу далі нічого не відбувається. Фіг його знає. В мене в телефоні працює, тут чомусь воно не працює так. І тим паче, коли я в себе в телефоні так переходжу, воно все ж таки просить зайти з додатку. Коротше, не знаю. Тут все як в стандартному телефоні, опускається ось ця шторка, там Wi-Fi, Bluetooth, не турбувати ліхтаричок. Ліхтаричок доволі таки непоганий, як для такого малюсінького телефончику. Так, автоматичне обертання, тут у нас джі пі ес, е, далі режим економії енергії, мобільний трафік, режим польоту. Все. Далі переходимо до налаштувань. Тут повністю все українською мовою. Давайте глянемо пам'ять. Пам'ять в нас шістнадцять гігабайт і три і два гігабайта зайнято системними програмами. Скільки оперативки, не знаю, гляну вже і тут десь напишу вам відео. Так, система. Глянемо, що в нас. Так, телефон у нас модель ікс ес п'ятнадцять. Напевно, чотирьох'ядерний процесор, версія Android вісім і один. І ось тут можете все собі подивитися. В принципі, доволі таки непоганий шустренький телефончик. Заходите собі в Facebook, реєструєтеся і все. І погнали. Заходите в Play Market, зареєструвалися, скачуєте собі додатки і погнали. Доволі таки непоганий. Правда, ось цей переглядач настільки якийсь тугий, якщо поставити якийсь там Google, то коротше буде це, і буде набагато краще. Бо це якесь таке тупе воно, що не зайдеш нікуди. В той же самий YouTube заходить досить довго. Я так думаю, якщо поставити справжній додаток, то все це діло буде набагато швидше. Ну і тим паче, все працює досить чудово. Все там, бачите, все як в звичайному телефончику. Галерея там собі перейшли, і в галереї вже можемо бачити, що там Петрович назнімав. Так що, ну, за такі гроші, е, з таким функціоналом однозначно Може бути гарненький, стильненький, здираєте собі цю наклеєчку, ставите його в чохольчик, протираєте від того, що Петрович там заляпав його жирними пальцями, і все. Дивіться, ну просто ідеальний варіант для тих, хто хоче щось малесеньке. Правда, прийшов трохи розрядженим, ну то таке. Кому сподобався міні-телефончик, дзвоніть, пишіть і забирайте. Дивіться, по товщині, як коробка сірників, щоб ви собі орієнтувалися, який він по товщині. <laughs> Ну і ось такий він, да? Ось такий. Ось такий малюсенький. Петровичу, як завжди, насипали вподобайочок. І всім до побачення.